Сезонне захворювання на гострі респіраторні віруси, зокрема грип, загострилося. Статистика по всій області досягла, а подекуди й перевищила епідпоріг кількості хворих. За останні 4 тижні моніторингу приріст становив понад 40%. Наразі на Закарпатті нездужає 70,5 тисяч осіб. Половина із них – діти до 17 років. Внаслідок невтішних цифр майже по всій області запроваджено карантин або ж дистанційне навчання. Наразі достеменно відомо, що увесь наступний тиждень школярі Ужгорода і Мукачева сидітимуть вдома без онлайн-уроків. В решті громадах краю обрано інші протиепідемічні заходи.
В Ужгородському районі на дистанційне навчання переведені заклади освіти школи в Чопській, Оноківській, Великодобринській, Середнянській громадах, Великоберезнянській, Костринській. Сьогодні відбулося відповідне засідання в Ужгородській територіальній громаді, також прийняті рішення про переведення, про обмеження у навчанні, тобто школи будуть закриті. У Мукачівському районі переведені на дистанційне – це всі заклади освіти Мукачівської територіальної громади, Полянської, Керецьківської. Наразі відбувається засідання із прийняттям відповідних рішень в Тячівській районній державній адміністрації, тобто також аналізують епідемічну ситуацію і оголосять про те, чи будуть продовжуватися навчання в закладах освіти Великого району. Разом з тим отримали інформацію також про дистанційне навчання в школах Берегівської громади, а також школи Хустської громади вже всі на дистанційному.
Значний приріст звернень із ГРВІ від 45 до 70% спостерігається у Берегівському, Рахівському і Мукачівському районах. Найчастіше медики фіксують грип А, який є дуже контагіозним і в подальшому може дати ускладнення на роботу всього організму. У разі суттєвого погіршення людина підлягає госпіталізації.
На сьогодні, наприклад, в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 74 хворих було на ранок, але більшість з них, більше як від 50%, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі найбільше це грип А. Ну, серед госпіталізованих найбільше це діти, перш за все, до 4 років і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше. Грип або COVID-19 – це самі захворювання, які можуть викликати важкий стан або навіть смерть. За минулий місяць у обласній клінічній інфекційній лікарні у відділенні інтенсивної терапії померло троє хворих від ковіду.
Золотим стандартом профілактики медики називають вакцинацію. В Україні грип не входить до національного календаря обов'язкових щеплень, тому за державний кошт вакцина не закуповується. Однак минулого року завдяки гуманітарній підтримці західних партнерів Закарпаття отримало 1500 доз корейського препарату, яким щепили медперсонал. Ще близько тисячі осіб придбали собі вакцину в аптечній мережі.
Якщо ми говоримо, що вакцинувалося трохи більше, ніж 2000, ми говоримо про те, що населення активно і купляло собі вакцину, тобто в обігу на фармринку були вакцини двох виробників, це була французька вакцина Ваксігрип і корейська GC-Flu. І відповідно ми можемо говорити, що 836 осіб, які не входять ні в яку групу ризику, вони просто за бажанням придбали вакцину і зробили вакцинацію.
Симптоматика грипу та ГРВІ класична: підвищена температура, головні та м'язові болі, нежить, кашель і набряк горла. Але при ураженні інфекцією у хворого яскраво виражений інтоксикаційний синдром, тобто біль у всьому тілі посилюється. Один із варіантів, як не підхопити вірус – профілактичні заходи, зокрема уникнення близького контакту, миття рук і дезінфекція, не торкатися руками обличчя, провітрювати приміщення і проводити вологе прибирання, а також привчатися до корисних звичок, як от фізичні вправи, достатній питний режим і правильне харчування. Ну а якщо людина вже захворіла, то варто сидіти вдома. За даними медиків, орієнтовна тривалість хвороби – 2 тижні.